Вітаю, друзі! Як ходити безшумно? Є два способи. Перший – це коли ми перекатуємося з пальців ніг на ребро стопи і на п'ятку. Ось як в профіль це виглядає: з пальців, ребро і на п'ятку. Цей спосіб більш акуратніший, ніж другий, але другий він більш швидший. Виглядає він так, коли починаємо навпаки з п'ятки на ребро стопи і ставимо повністю стопу. Коли ви йдете, то ваші коліна повинні бути трішки подані вперед. Ви маєте бути, так би мовити, в боксерській стійці, щоб якщо ви поставили передню ногу кудись не туди, аби не втратили ви рівновагу і вас не завалило. І ще дуже важливий нюанс – це правильно переносити вагу тіла з ноги на ногу. Коли ми починаємо, то маса нашого тіла на опорній нозі, і передньою ногою ми, так би мовити, розвідуємо місцевість, аби там не було якоїсь гілки, яка трісне і демаскує нас в плані звуку. Після того, як ми перевпевнилися, що все ок, ми повністю ставимо стопу і після того тільки переносимо вагу тіла на передню ногу. Трішки підсіли, спочатку п'ятка, потім ребро, поставили стопу повністю, перенесли вагу тіла. В процесі тренувань ви почнете вже ходити дуже швидко і в ідеалі досягнути такого рівня, аби ви могли вже з вашою зброєю контролювати сектор іти і не звертати уваги на ваші ноги. Тобто вони будуть вести вас самі. Тренуватись треба лише в повному бойовому спорядженні, бо ви можете виявити, що якийсь елемент екіпірування буде вас демаскувати в плані звуку. Наприклад, автомат Калашникова і до нього прикріплений ремінь на карабіні, і карабін може стукати об цівку. Також подумайте про підсумки. Якщо вони на липучках, то краще їх поміняти на якийсь безшумний варіант, наприклад, на кнопках. Рація, вона обов'язково має бути на гарнітурі. Одяг має бути не шумний. От дуже шумний одяг системи Equax, шостий рівень, він дуже і дуже шелестить. І є китайські гіллі, які також е, надзвичайно шумні, і без них ви будете краще маскуватись, ніж з ними. До речі, колись в давнину розвідники і снайпери робили собі самі гіллі не тільки з огляду на те, що вони добре замаскуються і вони, воно буде зручне для них, а ще й вони підбирали такі тканини, які будуть не шумні. Бо дронів не було, і були постові, які вели розвідку з позицій і дивилися, аби ніхто не підкрався до них. І ці розвідники, вони мали підходити до них дуже і дуже близько, щоб підслуховувати, взагалі вести розвідку або вбити їх. Тому вони дуже професійно підходили до вибору свого спорядження і одягу. Що потрібно, щоб безшумно підкрастись до позиції противника? Перше – це опанувати безшумну ходьбу. Друге – це вивчити мову жестів для всієї вашої групи. Вони повинні бути уніфіковані.
Третє – це подбати про одяг і власне спорядження. І четверте – це погода, враховувати погоду. Якщо дощ або вітер дує з позиції противника на вас, тоді вам дуже повезло. Отже, ось такі два простих способи, як ходити безшумно. Користуйтесь ними, навчайтесь. До зустрічі!